він пише, що любов приходить через зусилля, що означає віддати е, всю силу, ну зусиллям любові. Що означає зусилля любити? Чому треба бути в зусиллях? В любові Любов – це є дуже важка, каже рабшу, непроста, як це ми думаємо. Що це. Нам, знаєте, це приходить як якась пригода. Ні. Треба бути зосередженим. На, ко, на тому, кого ти любиш, чому, на, на, та на тлі чого, чому, на чим, його реакції, що я осягаю цим і так далі, то я тут. Вся тара, власне. Вона для того, щоб прийти до полюби, сказано так. Товариш, так ця, це зусилля до любові, коли приходить любов, вже немає, начебто зусилля, коли є таке відчуття. Равну ні, питає так, що таке любов? Якщо зусилля це робота? Ні, каже рав. Саме. Ні, це не гасить любов. Зусилля не гасять, ні. Не гасить любов. Нам потрібно прийти також до зусиль і до любові і знати, як зберігати це, залишатися в ній, на все життя матара і це має бути метою. Товариш він каже, також любов до товариша, щоб кожен любить когось товариша свого як себе. Тобто, зусилля в чому? В тому, щоб наблизитися, побачити, бути прийнятим. Яке зусилля в цій любові рав? Що ти робиш, коли ти любиш когось? Товариш, як видно, що я не знаю, що таке любити. Тобто, в поняттях цього світу любов це щось природне, немає тут особливих зусиль. Рава чи можна виберегти любов? Товариш поки ну, ти хочеш дати, дарувати, щоб той втіша, тішився тим, що ти даєш. Так само і ми каже Рав Добре, каже, але зусилля бачити це, робити це. Рау, бачити і виконувати. Так мені потрібно іноді відразу до разу якось продивитися всіх товаришів і побачити, кого я люблю більше, кого, кого менше, чому. Коли прийдуть відчуття любові, достану, коли я включуся в них, так що в мене не залишиться нічого, крім цього. Товариш, так от ми робимо це для того, щоб включитися в Творця. Це ж не сама любов вона ж не є, самоціль, так? Це кінцева ціль, це любов до Творця. Це також зусилля, так, каже Рав, певно. Без зусилля ти не можеш зробити нічого, товариш, зусилля воно Рав, в тому, що ти спрямовуєш себе на Творця і хочеш наблизитися до нього і відчути його, любити його. І бачити, наскільки він добрий і добродійний. І розвиває в тобі різні відчуття бути злитим, з діями творця. Товариш, тобто зусилля, воно не природне, воно за межами природних відчуттів. так? Їх же треба зв'язати якось з творцем. так. Тобто любов набуває якихось понять, якихось інших визначень, ніж те, що ми звичні. Так, каже Рав. А як бути у цьому час? Думати, кажу Рав, думати. Немає більшого. Товариш, так як визначити точно який намір? В дії єднання приводить до любові до творця? Ну, це питання? Який намір має бути Рав? Намір прийти до любові до Творця, як ти сказав, товариш. Так скажімо, якщо народ з'єднується на цьому етапі через те, що є там загальне, загальне горе, і тому що вони йдуть проти цього і з'єднуються, то це не приводить до любові до Творця. Тобто, коли ми працюємо над цим, нам треба товариська любов. Тобто радійте кожен радості, товариші горуйте і Горем, то всьому повинно бути також намір йти до творця, віддавати творцю, каже рокаласбірзе. Товариш, не легко це пояснити. Як людина старається любити, щоб віддавати творцю? Це щось таке, що. За рівнями, за межами людини, Рау. це починається з простих матеріальних дій може, без всяких духовних якихось визначень. Товариш, так це, це те, що товариші запитували. А що. Від... Адже в, в тому, щоб любити Творця, немає цього відчуття дружби, яке є у людей. так? Так, А що приводить власне до відношення любові до Творця? І що треба підштовхувати, щоб це пробудилося? Равце тільки допомога від Творця. Це тільки допомога від Творця товариш. Так, в нашому стані ми розвиваємо товариську любов і сподіваємося на допомогу Творця. Що він допоможе. А в чому рав? Що допоможе в об'єднанні між нами для того, щоб ми утворили місце, де де творець може в якому творець може розкритися, товариш, коли ми працюємо в товариській любові? Ми хочемо, щоб любов, любов була така, щоб творець міг би перебувати в ній. Так.